Дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, приховав свої якісь баланси на картах, чи своє якесь майно десь там в Україні, да, бо чого це воно у вас є?
Вот такая красота.
Може, вам треба було б його якби комусь віддати, вам би дали карбованці, ви б за ці карбованці жили, понімаєте? От така історія. І в попередньому відео, от послухайте, ми багато речей казали, чому це може бути настільки серйозно, ну, В'ячеслав. А, до речі, зараз секунду.
Ну, а,
З цього всього приводу а, ми взяли юриста професійного, адвоката, і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом взагалі, що нам в цій ситуації робити, бо майже всі українці, ну давайте по-чесному, щось там десь якусь е, копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це в податкову.
Вот такая красота. Вот такая красота.
І не розуміють до кінця, наскільки Німеччина взагалі в цьому плані е, контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходьте, самі знаєте, де посилання, клікайте вгорі, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Да, Вячеслав?
а, Польща, а, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких е,
Вот такая красота.
Mm.
схем почали робити. Вони ж з е, нового року роблять е, цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе є, є гроші там в Україні, да, і тут є карточка, від якої ти пікаєш,
Відслідковується.
Вот такая красота.
Да, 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 да.
пікаєш, пікаєш. От, і е, це польська податкова буде бачити, або ти там якимись іншими картками пікаєш.